Цей кінь потрапив до нас після чотирнадцятого року. Ми його гнали верхи з Ямполя, бо він у нас не грузиться в коневіз. Він української верхової породи, має невеликі дефекти по здоров'ю, але вони не критичні. Він може працювати все.
Пятки вниз. Я чисто по старинке просто.
Ти гарний. Треба тільки познайомитись правильно, да, скажи? Ти найкращий. Я зараз принесу, я зрозуміла твій намір. Не страшно, але цікаво. Опа. Неймовірне враження, бо ти в контакті, і ти його відчуваєш, як він іде, він дуже спокійний, він таке враження дуже лагідний, терплячий.
Двоє було евакуйовано з Невського, хлопці гнали їх шістдесят кілометрів звідси верхи з сьомої ранку до півдесятої вечора. І то коні були не заїжджені, вони там були під обстрілами.
Скажіть, на випадок, якщо лінія фронту буде наближатися, якийсь план Б є у вас на, на тварини, на
Плану немає, будемо дивитись по ситуації, але їх треба забирати, але знову вся проблема в ньому. Верхи до Дніпра тяжко скакати буде.